Вітаю! З вами Мальований туризм. І сьогодні ми познайомимось з історією мандрівництва. Процес пізнання людиною оточуючого світу безпосередньо пов'язаний з мандрівниками. З найдавніших часів безліч людей вирушали подорожувати з торгівельною, дипломатичною, військовою, релігійною місіями. Подорожі не лише сприяли розвитку торгівлі, але й розширювали пізнання людьми навколишнього світу. У третьому тисячолітті до нашої ери на частині Балканського півострову та Малої Азії існувала цивілізація під назвою Давня Греція. Вже тоді жителі цієї країни здійснювали морські подорожі та мандрували. Море відігравало в житті давніх греків надзвичайно важливу роль, даючи не лише їжу, але й можливість поспілкуватися з іншими народами. Мандрували у Давній Греції пішки, верхи, на конях або використовували підводи. Готельна індустрія досить довго не приваблювала греків через те, що утримання готелів вважалось нечесною та непристойною справою. Саме в Давній Греції зародився лікувальний туризм, а подорож на Олімпійські ігри – це захоплююча пригода, на яку чекали цілих 4 роки.
А що в Україні в цей час? А в цей час на значній території України була велика Скіфія. Ці кочові племена й до сьогодні нагадують нам про своє існування, залишивши після себе кургани. Скіфи мали тісні торгівельні та культурні зв'язки з греками, тому Геродот досить багато описував цей народ. Зокрема, він згадує, що в Криму почали використовувати лікувальні грязі лиманів Криму. Велике значення для скіфів мали торгівельні зв'язки з різними народами, які прибували та відбували з цієї країни в торгових цілях.
Гортаючи сторінки історії, ми з вами опинилися в середньовіччі. Основними мандрівниками цього часу були паломники. Хто такі паломники? Це віруючі люди, які подорожують до святих місць. Для них робили перші паломницькі путівники. Якби ви були мандрівником того часу і мали трохи грошей, то подорожували б у легкому дво- або чотирьохколісному екіпажі. Якби вам пощастило бути багатим купцем, то у своїй далекій мандрівці використовували б дорожні путівники, мальовані карти з ілюстраціями. Їх могли дозволити собі не всі.
Але ніхто не відповідав за безпеку. Групи розбійників підстерігали на дорогах і грабували проїжджі екіпажі.
А що на території України в той час? Після прийняття християнства Київ став одним із центрів паломництва Східної Європи. Паломники з Київської Русі відвідували святі місця за кордоном, а на Русь приїздили відвідати Лавру і інші святині. Територією Київської Русі також мандрували купці, адже вона розташовувалась на знаменитому шляху з варяг у греки, який з'єднував багато земель.
15-17 століття характеризується епохою великих географічних відкриттів. Чому цей період має таку назву? Бо саме в цей період було відкрито багато нових земель. Зокрема, була відкрита Америка, острів Куба, Гаїті та Ямайка. Внаслідок географічних відкриттів мрії про подорожі до Нового світу стали мріями про гроші, а не нові горизонти. Тисячі людей з Європи кинулись через океан, і почалася золота лихоманка. Гроші керували також і купцями, що багато подорожували. Але не можна відкидати того, що вони займалися з історичними пам'ятками, традиціями тих країв, де вели торгівлю. Мандрувати в ці часи було доволі складно, адже влада різних держав і в різні періоди контролювали не тільки кордон, а й рух між містами країни. Наприклад, у XVIII столітті, щоб переїхати з одного французького міста в інше, ви мусили отримати внутрішній паспорт. Так само було і з американськими штатами, аж до війни за незалежність. Звичайний для нас відпочинок на березі моря спочатку не схвалювали у Європі за публічне роздягання. Це суперечило моральним принципам, аж поки не почали говорити про лікування морською водою. Тим більше прогрес не барився. Винайшли спеціальну кабіну на колесах для переодягання. Так маленькі поселення на березі морів почали приймати туристів і ставати першими курортами.
На території сучасної України в цей час активно розвивалося чумацтво. Чумаки возили товари, зокрема сіль, з Криму на всю територію України і за кордон. Українськими мандрівниками були і кобзарі. У 17 столітті з'явилися перші мандрівні театри – вертепи. Мандрівникам треба було десь жити, тому тут розвивалися заїжджі двори, зупинятися можна було в корчмах і поштових станціях. У наступному столітті на зміну слову «мандрівник» з'явиться слово «турист». Тому про це ми поговоримо у наступному випуску.